Усім привіт! Та сьогодні вам покажу свою вечірню прогулянку. Але перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку та підписуватись на мій канал. А ще пишіть коментарі, вони дуже допомагають. Ну давайте ж розпочинати. До речі, на цій прогулянці я зробила круті фото, тому можете перейти у мій інстаграм та їх переглянути.
Та ось таке відео у нас вийшло. Не забувайте тиснути вподобайку, писати якийсь коментар та підписуватись на мій канал. До зустрічі в нових відео!